Дуже зручно, те, що в дійсності вже зробили ремонт, і завжди раді сюди приходити, так як в мене є старша донька. Ми вже приходили до лікарки, і також вона дуже чудово, гарно провела нам все. І не тільки до офтальмолога, і до ортопеда. І ми завжди дуже раді сюди попасти. Хоч це важко, бо це як державна лікарня записатись нам. А те, що ігрове, це теж дуже добре. Бо коли є, наприклад, там потрібно зачекати, ми можемо посидіти, дитина зацікавлена, і їй не скучно, і вона гарно проводить час. І все кольорове, і це теж дуже-дуже добре.
Ось так позитивно відгукуються батьки маленьких пацієнтів про оновлений дитячий діагностичний центр лікарні Святого Миколая. Медзаклад капітально відремонтували, роботи тривали півроку.
Тому ми сьогодні відкриваємо ці оновлені приміщення для того, щоб дітки перебували в класних умовах, гарних, пролікувалися і їм було тут значно легше отримати лікування, ніж коли це було попередньо. Ця поліклініка вже приймає в рази більше. Я вам тільки назву дві цифри, щоб ви зрозуміли. У дві тисячі двадцять другому році прийом поліклініку діточок було сорок вісім тисяч, зараз ми приймаємо близько сто тисяч дітей. Тому на цих самих площах, тому комфортабельність для цих малюків має бути на вищому рівні.
Загальна площа оновленого центру – дві з половиною тисячі метрів квадратних. Це три поверхи з двадцяти дев'ятьма кабінетами. Тепер тут працює команда сорока шести висококваліфікованих лікарів.
Ми зробили вхід як оновлений, комфортний, який відразу можна переходити з території лікарні до нас. Тут у нас оновлені так само фасадні роботи проведені. На кожному поверсі є дитяча зона, є дитяча кімната, є кімната матері і дитини, такі зони для відпочинку.
Усі роботи вдалося виконати за гроші благодійників.
Ми зрозуміли, що саме цей центр потребує найбільшої допомоги, і ми вирішили бути корисними як діткам, які сюди приходять, так і їхнім батькам, які приводять маленьких на огляд.
Nous avons décidé en effet d'apporter notre soutien ici, dans ce centre de diagnostic pédiatrique, parce que nous avons compris qu'il y avait un vrai besoin et que nous pourrions être utiles, utiles aux enfants qui viennent ici pour des diagnostics, utiles aux parents qui les accompagnent.
Нам було зрозуміло, що сьогодні місто Львів переживає той період, коли є наплив населення, також внутрішньо переміщені особи, дітки, які приїжджають з інших регіонів.
Nous comprenons bien que la ville de Lviv aujourd'hui a un surplus d'habitants euh, et qu'il y a beaucoup d'enfants qui viennent avant, parce qu'il y a des déplacés internes et que la, parce que la ville de Lviv accueille des déplacés internes.
Тому нам виглядало природньо, що потрібно їм допомогти і надати відповідні умови для медичних послуг.
Після відкриття оновленого центру діти взяли участь у ярмарку професій. У п'яти тематичних кабінетах вони спробували себе в ролі офтальмолога, дерматолога, кардіолога, У З Д-спеціаліста та отоларинголога і навіть виписували символічні рецепти відвідувачам.